Renault Kadjar две тысячи девятнадцатого года. За ценой какой, Вадим?
дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів.
Смотрим подкапотное пространство, ребята. Смотрите, тут как шикарно все выглядит. Чистенький, аккуратненький автомобиль. Расскажи, какой пробег у нее?
Пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, двигун К дев'ять К останньої ревізії. Це легенда від е, Renault. Всі знають ці двигуни, вони встановлюються на всю лінійку автомобілів від концерну Renault. В принципі, і на е, Nissan стоять ці самі двигуни. Ну, багато де вже встановлюють цей двигун, бо він себе зарекомендував як надійний, ресурсний та економічний. Тому дуже люди полюбляють ці двигуни, а особливо, якщо він в парі з автоматичною трансмісією, невеличкий пробіг можна брати спокійно для жінки там, або для себе, для всієї сім'ї і насолоджуватись.
Якісь пошкодження є по цьому автомобілю? От твій е, взгляд.
Е, е, тут, тут,
Що є, показати сразу людям, щоб вони розуміли, що це йдеться.
тут навіть не, не, не в пошкодженнях справа, я розкажу. У нас е, не практикуються автомобілі з пошкодженнями. Ми займаємося виключно е, європейськими автомобілями, купуємо їх із аукціонних площадок і з якимись там пошкодженнями автомобілі після Д Т П ми взагалі не розглядаємо до покупки. Тільки цілий автомобіль, тільки безаварійний автомобіль і тільки в крутому стані.
І підскажи ще, у вас є діє акція до кінця тижня,
Так, так, є в нас акція до Чорної п'ятниці. До кінця тижня, придбавши автомобіль у нас на площадці, ви отримаєте в подарунок повний бак палива.
независимо, який це буде автомобіль.
Без різниці, без різниці.
Так?
Любий.
Куди нам треба звертатися?
Лютий імпорт, Білопільський шлях одинадцять, місто Суми.
Звертайтеся.
Завжди раді.